по цій землі, тому що вони вже перейшли в вічність. Сьогодні ще у нас є ця можливість схилитися перед Господом. У нас є можливість прийти до Господа і сказати самі головні слова в нашому житті: Господи, прости. Знаєте, Христос прийшов, і першими Його словами тут на землі були слова: «Покайтесь і віруйте в Євангеліє». Господь не бажає, щоб хто загинув. Господь бажає, щоб усі люди прийшли до покаяння, щоб усі люди були спасені. Не хоче, щоб люди пішли в це місто мук, де Божий гнів чекає всіх непокірних людей, байдужих, тих, які сьогодні залишаються байдужими до пролитої крові Ісуса Христа, до Його страждань, до Його хресних мук. Сьогодні у нас це є шанс. Сьогодні Господь подарував нам ще один день життя. Завтрашній день, як я сказав, не в нашому розпорядженні. І ті пророцтва, вони виконуються стрімко, події всі відбуваються. І ми на порозі Третьої світової війни. Ми знаємо, що російські війська вже близько до Святої Землі. Вони знаходяться в Сирії, і Господь сказав, що це буде перед концем приходом Ісуса Христа. І тому сьогодні, знаєте, як ніколи, нам важливо сьогодні схилитися перед Господом, признати, що Ісус Христос помирав за нас, що Ісус Христос помирав особисто за мене, за, за всіх нас, проливав свою святу кров. І сьогодні Бог дає цю можливість нам сьогодні сповідати ім'я. Христос, знаєте, дуже радикально сказав: хто не зі мною, той проти мене. І сьогодні у нас є вибір. У нас є вибір жити для себе, жити своїм життям і присвятити своє життя, своє серце для Господа, який віддав саме дорогоцінне, сказано, поклав душу за нас, за наші гріхи, за спасіння людства, за тебе, за мене, за нас усіх Христос пролив кров. І тому нехай Господь благословить, щоб кожна людина замислила сьогодні. Для того сьогодні проповідується Слово Боже, знову ж таки виконується його пророцтво, яке він сказав, що буде проповідано це Євангеліє всім народам і кожній людині, щоб коли ми предстанемо перед Ісусом, ніхто не міг сказати: Господи, я не знав, для чого Ти приходив. Ісусе, я не знав, для чого Ти приходив на землю, що Ти проливав кров і за мої гріхи. Сьогодні є ця можливість, сьогодні Бог дає нам цей шанс схилитися перед Богом, визнати Його своїм Спасителем, своїм Господом, прийняти в своє серце. І тому нехай Господь благословить, щоб ніхто не запізнився.